І якщо ви хочете і в 40 виглядати максимум на 25, то це відео для вас. Весь американський інстаграм просто забитий цими засобами, але у нас про них чомусь ніхто не розповідає. Але ж це просто топ для тих, хто хоче зберегти молодість і заспокоїти чутливу і подразнену шкіру. Тому Хейлі посунься, я теж на шляху до такої шкіри. Розповідаю виключно своє враження від засобів, що сподобалося, що ні. Уже більше 2 тижнів я користуюсь сироваткою All Calm від Colorescience. Мій дерматолог порадила її як прекрасний варіант для чутливої шкіри, тому що вона зменшує почервоніння та відновлює ліпідний бар'єр. Усі мої сироватки закінчились, тому я використовую її вранці і ввечері, вона класно зволожує та має охолоджувальний ефект. Потім я наношу молодість у флаконі, це той самий крем, який усуває ознаки старіння. Він підходить для усіх типів шкіри і містить у складі 10 сильнодіючих пептидів. І це якраз той будівельний матеріал для організму, який покращує контур обличчя, підтягує та зміцнює шкіру та зменшує мімічні зморшки. Використовую його і вранці, і ввечері, і без проблем наношу під макіяж. Помітила, що після цього комбо шкіра більш зволожена, а макіяж виходить дуже красивий і сяючий. Так одягаються мільйонерки, і це просто Пінтерест наяву. Збираємо разом розкішний елегантний образ, який може повторити кожна. Починати день в такій комбінації – це відразу плюс 100 до настрою і впевненості. Але розкішного білого багато не буває, тому образ теж у цьому кольорі. І, дівчата, яка ж тут приємна тканина, вона взагалі не просвічує. Зберігай ідею. Давайте будемо максимально відвертими, адже усі ми хочемо одягатися і красиво, і комфортно, і не йти у цьому на жодні компроміси. А що може бути краще, ніж якісний яскравий костюм для весняного періоду? Тому дівчата не купила, а урвала модель, яка ідеально сідає по фігурі через свій складний і цікавий крій. Штани кльош максимально видовжують ноги, а кофта на блискавці підкреслює талію. А окремий лайк за великий капюшон, він виглядає ну дуже стильно. Тканина дуже ніжна з велюровим ефектом, а фурнітура якісна і надійна. До речі, це вже мій третій костюм від українського виробника Body Brand, і як завжди, все на найвищому рівні. А як вам образ? Зберігайте секрет, як взимку виглядати стильно, жіночно і тепло водночас. Беремо один трикотажний костюм у молочному кольорі, я просто обожнюю цей відтінок, особливо взимку. Додаю верхній одяг, про який я давно мріяла, і це молочне пальто парка з екохутром. Вона дуже тепла і зовсім не банально виглядає. Додаю улюблену пов'язку і визначаюсь з сумкою. Парка є у двох довжинах, але я зупинилася на довшій, тому що хотілося щось тепліше. Як на мене, образ вийшов цілковито, як з Pinterest, і захотілося зробити просто мільйон фото. А як вам такий теплий образ? Одягли б? Вона хотіла боді як у Кім, але українського виробництва. Тому не купила, а урвала три, поки вони ще є в наявності. А найтрендовіше в кінці. Беріть на замітку, ці боді поєднуються зі всім, але я буду стилізувати їх з молочними брюками. Напишіть, як для вас, а для мене цей V-подібний виріз, ну просто розрив. На мені, до речі, розмір М, але розмірна сітка йде від XXS до XXL. Мої ручки хотіли всі 11 відтінків, але я обрала базовий чорний. Для тих, хто любить яскравіші кольори, наступний боді, якого я не бачила в жодного бренду до цього. У нього просто купа фішок, це Вирізи і оздоблення на шиї та прорізне місце для пальця. Як і попередній, він дуже добре тягнеться. Я думаю, ви самі бачите, як розкішно він сідає по фігурі та застібається на кнопки. Він зовсім не тривіальний та буде виділятися з-поміж усіх образів. Якщо ви, як і я, шукали найтрендовіший відтінок цього сезону Cherry Red, то я його знайшла для вас. Вау, сказала я, коли побачила його, тому що, дівчата, це One Love. Цей відтінок одягнули на себе всі світові інфлюенсери, тому він буде розривати весь рік. А для мого гардеробу він є базовим, тому і вам раджу придивитись уже зараз. А усі образи на відео від харківського бренду 19 Store. Чекаю в коментарях оцінки луків. Хейтерство або комплекси, які мені нав'язують незнайомі люди. Уже 9 місяців, як я активно розвиваю свій блог, і за цей час я начиталась про себе чимало. Почнемо з мого улюбленого типу коментарів. Більше нічим привертати увагу, як тільки білизною, а потім чого дівчат так трактують. Тобто, якщо я починаю свій Get Ready With Me з білизни, то я відразу якась не така. Напишіть, як вас, але мене жіноче тіло в білизні чи в купальнику зовсім не тригерить. Аккаунт під іменем Крапка питає в мене, нащо так щиритись награно. На моєму обличчі завжди написані всі емоції, і навіть мовою тіла я передаю все, що відчуваю. Навіть зараз, записуючи вам звук, я жестикулюю руками. Та я на мільйон відсотків впевнена, що людям, які не мають такої активної міміки, пишуть, чому ти така беземоційна. Але між іншим, бути різними – це окей. Якось в коментарях містер Ололо назвав мене охочою до наживи. Як думаєте, чи може цей містер зрозуміти, що в 24-му році дівчина сама може оплачувати всі свої хочу, сплачувати податки та донатити? А за читанням цих високоінтелектуальних коментарів ми дійшли до моєї вечірньої рутини. Наразі я дуже активно борюсь з акне, а проблемні ділянки у мене є й на тілі, тому я замовила гель та лосьйон від Mary Fresh. Обрала ці засоби, тому що перечитала просто безліч схвальних відгуків і знаю, що саме цей гель класно робить свою роботу. Якщо ви шукали засіб, який підсушить висипання на тілі, то скріньте, це саме він. Ці засоби мають ніжний приємний аромат і в комплексі доповнюють один одного. А до 28 січня саме на сайті Mary Fresh на них діє знижка мінус 15%. $200 за UGC відео, або скільки в Україні коштує такого виду контент. Почнемо з того, що ж формується прайс на UGC. Перше і найважливіше – це, звісно, скіл креатора. Сюди входить препродакшн, продакшн і, звісно, постпродакшн. Простими словами, це як креатор готується, знімає і монтує. Наприклад, у мене підготовка до зйомки займає 3 години, і це не враховуючи похід на нову пошту. І як ви розумієте, косметика для макіяжу, волосся і тіла сама себе не придбає, а значне її використання йде саме для зйомок. Також креатор повинен враховувати час на монтаж і озвучування відео. Наприклад, щоб озвучити це відео на одну хвилину, я витратила цілу годину, а вибір кадрів і монтаж зайняв 3 години. Тобто у мене пішло орієнтовно 7 годин, щоб зняти цей прекрасний личок від Lava Studio. Це без перебільшень найкращі палаццо, які у мене є, вони супер зручні і якісні. Мені дуже відгукується цей тренд на картаті сорочки, показала вам різні варіанти її стилізації. Ще у бренду представлена лінійка нижньої білизни. Вона супер cute і ще й дуже комфортна. Наступний пункт, який теж впливає на вартість, це кількість аудиторії. Чим більша впізнаваність у креатора, тим і вища вартість. Так як ринок UGC в Україні розвивається, то ціни на послуги зовсім різні. Дехто навіть ставить 450 гривень за дуже адекватні відео. Але, як на мене, це знецінення свого часу і роботи. А максимальна вартість, яку я чула, це $200 за відео. А скільки, на вашу думку, має коштувати одне UGC відео?
Фешн-тренди 2024. Зберігай відео і втілюй перше, тому що скоро вони заповнять усі соцмережі. Тренд номер один закохає усіх, і це мережево. А задав його бренд Dolce Gabbana весняно-літньою колекцією. Погодьтесь, це дуже hot. Якщо ви знаєте, де знайти такі речі у українських брендів, обов'язково їх відмітьте. Наступний тренд – це Office Siren. Це стиль Рейчел Грін, коли вона працювала в Ralph Lauren, але в прозорих окулярах. До речі, макіяж в такому стилі зараз просто розриває TikTok, тому поспішіть зняти таке відео. Тренд на пір'я з нами завжди. Як на мене, це вайб розкоші, тому я замовила собі сатиновий костюм, якому можна ходити вдома і на вихід. Залишаю вам посилання на цю красу. Як би не було дивно, але леопардовий принт will come back. Дівчата, не знаю, але моя внутрішня левиця цьому дуже радіє, і я планую замовити собі брюки і слінгбеки. Наступна зупинка – це тренд на бургунді. У багатьох європейських блогерів я помітила акценти саме на цьому кольорі. Тому кажемо папа червоному і переходимо до бордового. Обов'язково напишіть, який тренд вам сподобався, а який взагалі не ваше. І якщо такий формат відео вам подобається, напишіть про це, зроблю другу частину. Не забудьте підписатись і чекаю вас у своєму інстаграм. Усіх цьом! Не знаю, як ви, а я такого холоду не очікувала. І зараз я вам доведу, що навіть мінус 15 можна виглядати стильно на вулиці. Нарешті мені приїхав костюм, який заполонив весь європейський Пінтерест. Він з натурального флісу, який не лише стильний, а й дуже теплий. Додаю в'язану шапку в тон, бо тримати голову в холоді, а ноги в теплі зараз не актуально. Погодьтесь, молочний відтінок – це завжди плюс 100 до настрою. І багато його не буває, тому утепляюсь далі курткою у ідентичному кольорі. Вона розрахована до мінус 25, але сподіваюсь, таких морозів у нас не буде. Пояс іде в комплекті, тому легко можна робити акцент на талії. До речі, капюшон в таку погоду теж лишнім не буде. Додаю легкий аромат та акцентну червону сумку. Таке кольорове поєднання додає святковий magic в повсякдення. Тому закликаю вас не боятися молочного взимку, він розкішно виглядає і всі погляди на вулиці точно будуть ваші. Дівчата й хлопці, весь образ на відео від українського бренду X-Store. У них представлені жіночі і чоловічі лінійки, тому можна скласти couple look. Зберігайте ідею образу і обов'язково пишіть в коментарях, як він вам. І чекаю вас у своєму інстаграм. Усіх цьом! Якщо на вас тональний крем лягає ось так або ось так, то я швидко розповім, як від цього позбутися. Є один засіб, який вже встиг закріпитися в б'юті-трендах, тому що він моментально позбавляє шкіру від лущення. І це медовий гель мікроексфоліант від Circadia. І він не лише дієвий, а ще й дуже економний у використанні. Ще одна знахідка для шкіри з акне – це освіжаючий міст. Він усуває жирний блиск, відразу відчутно зволожує шкіру та сприяє лікуванню акне. І засіб, який займає першу сходинку моїх улюблених, це нічний крем-лосьйон для відновлення шкіри. Дівчата, кому більше 25, придивіться до нього, тому що він сприяє омолодженню шкіри і попереджає прояви вікових змін та появу зморшок. Чим я сама себе бішу або мої red flags? Я тотальна терпіла в роботі. Рік тому я займалась контент-зйомками і віддавала замовникам контенту втричі більше, ніж мені заплатили. Я могла більше 12 годин сидіти за комп'ютером і обробляти фотографії. І насправді це мене безмежно бісить в собі, тому що по своїй натурі я не терпляча. Тому мені важко стерпіти, коли хтось робить щось повільно, і в розмові я хочу дойти до суті завжди швидше. І така моя холерична натура тягне за собою те, що я створюю біля себе хаос. І це безмежно бісить мого хлопця, тому що часто я не кладу речі на свої місця, а робота, як ви розумієте, у мене творча і речей цих дуже багато. До речі, обновила свій гардероб комбінезоном і теплою зимовою курткою від Fable Brand. Обов'язково збережіть їх, у них лише топові моделі жіночого одягу. Мій наступний red flag – це те, що я дуже емоційна людина і на моєму обличчі завжди все написано. Тому в конфліктних ситуаціях у мене йдуть просто іскри з очей. Я терпіти не можу будь-які часові обмеження. Якщо у мене запланована зустріч з друзями на 6 годину, то я 100% запізнюсь. Інколи в роботі виникають дедлайни до конкретної години, і я майже точно не впишусь в них, тому що мені потрібен простір. Якщо впізнали себе в якомусь з пунктів, чекаю вас в коментарях. Секрети краси професійних моделей. Вмивання мінеральною водою, а не водою з-під крану. Я використовую негазовану воду, вона краще очищує обличчя, після неї шкіра не така чутлива. Це допомагає зменшити кількість висипів і робить шкіру більш підтягнутою. Тримаю обличчя в воді приблизно 10 секунд і роблю таку процедуру двічі на тиждень. Дуже важливо наносити сонцезахист кожного дня, тому що ніхто не хоче постаріти раніше, чим їм суджено. Я зазвичай наношу і на обличчя, і на зону декольте. Ще один важливий крок, який я підглянула в Beauty Secrets, це, звісно, догляд за тілом. Я переглянула багато схвальних відгуків, тому зупинилася на лінійці для тіла від Q&A. Замість гелю для душу я використовую вітамінізовану олію. Вона мені більше подобається, тому що вона значно краще зволожує і заспокоює шкіру. Процедура, про яку не забувають усі топові моделі, це, звісно, скрабування тіла. Дівчата, ми з вами нічим не гірші, тому нагадую вам регулярно використовувати скраб, а цей містить суміш молочної та гліколової кислоти, і після нього шкіра просто оксамитова. Що що, а про зволоження шкіри я ніколи не забуваю. Тому кожен вечір наношу лосьйон для тіла з керамідами. Він без обтяжень зволожує шкіру і, до речі, зміцнює її захисний бар'єр. А в цьому ж і є секрет молодості, дівчат. Діліться своїми б'юті-секретами в коментарях та зберігайте посилання на ексклюзивного дистриб'ютора бренду Q&A. А що якщо застилізувати найтрендовішу дублянку цього сезону? На вулиці випав перший сніг і настрій автоматично став.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Тому за основу образу обираю білу трикотажну сукню, бо, як кажуть експерти, білий притягує гроші. Хоч грошову енергію я поки не відчуваю, але максимально приємна тканина сукні відчувається відразу. Дівчата підсилюють ці потоки як можуть, додаю усі свої золоті прикраси і навіть золоті парфуми. Ви скажете: "Яна, ти що, зовсім crazy, де твої колготи?" А я вам скажу: все окей, на вулиці я їх обов'язково одягну, ще й з начісом, але вони просто заховались від мене, поки я знімала це відео. Скажіть, що я не одна така. Ну і власне, от вона, красуня в шоколадному кольорі. Ну хіба вона не вау? Як на мене, ця дублянка просто із Pinterest і ще сіла ідеально. Всередині еко-хутро зі стриженої вівці, тому вона ще й дуже приємна. І я сподіваюсь, ви оцінили, наскільки в тон підібрана сумка. Залишаю посилання, звідки усі ці речі, і в такому образі ну точно потрібно зробити фотосесію. Тому я пішла шукати фотографа, а ви поки напишіть в коментарях, як вам образ. Усіх цілую в носик і не забудьте підписатись. Що я замовила на 1000 гривень в Sinsay. І давайте оцінимо разом усі 8 товарів. Цю коробочку я чекала найбільше і ставлю їй 100 з 10, і, звісно, це супер.
Мила чашка за 149 гривень. Зберігайте класні ідеї для фото, які можна втілити з цією чашкою. Поки чекала цю посилку, то вже й забула, що замовила. Скажіть, що я не одна така. Звісно, я не втрималась від цієї декоративної миски з оленем за 129 гривень. Хлопець сказав, що вона нам не потрібна, але, дівчата, повірте, вона нам дуже потрібна і ставлю я їй 10 з 10. Класним рішенням було взяти відразу дві таких декоративних миски. Ця, що більша, коштує 169 гривень, і я покажу вам їх у співвідношенні. Я сподіваюся, за такі фінти з посудом ви поставите мені як мінімум лайк. У мене є така тема брати все по два, тому, як ви зрозуміли, це буде комплект до першої чашки, і коштує вона також 149 гривень і їй 10 з 10. А ви, до речі, вже купили подарунки до новорічних свят? Як варіант, це замовити сет оригінальних трендових парфюмів на розпив, щоб познайомитися з ними і обрати саме той. А з підбором і швидкою доставкою мені допомагає лише одна відповідальна людина. Раджу зберегти мого байера, тому що у неї є часто вигідні пропозиції на техніку Dyson, годинники, трендовий одяг, взуття та аксесуари. І переходимо далі до анпакінгу у цій великій коробці керамічна тарілка. Обійшлася вона в 169 гривень і ставлю їй також 10 з 10. І останнє у цій посилці це ось такі наволочки за 169 гривень. Я їх дуже чекала, але трішки засмутилась через їх відтінок, тому що на сайті вказаний кремовий, а насправді він білий, тому їм 8 з 10. Па-па, до нових анпакінгів! Такого від українського бренду я просто не очікувала. Боді бренд випустив лінійку для тих, хто справді цінує якість. Ці речі ви точно не побачите на кожній, тому що вони з колекції преміум. Тож давайте зберемося разом і подивимося, чим же вони так відрізняються від звичайних. Перший образ – це must-have на зиму, теплий спортивний костюм. Він є у двох кольорах, білий і чорний, але я обрала останній. Дівчата, ну якість відчувається відразу, починаючи з фурнітури і закінчуючи тканиною. До речі, на мені розмір S, але костюм йде від S до L. Між іншим, над цією колекцією бренд працював більше 5 місяців, щоб довести її до ідеалу. Оцінюйте перший образ в коментарях, і ми переходимо до другого, менш спортивного. І як ви зрозуміли, він теж з преміум колекції. До речі, ви звернули увагу на пакування? Мені воно дуже сподобалось. І починаємо образ з боді, який сідає як друга шкіра. Його шви імітують форму корсета, тому він виглядає дуже витончено та естетично. Ця колекція з преміальної тканини, яку використовують світові бренди. І переходимо до елементу, який я чекала найбільше, це шкіряна преміум спідниця. Вона доступна у двох довжинах міні та міді, але я обрала трендовий другий варіант. Погодьтесь, у неї ідеально продуманий крій, а цей розріз ну просто вау. Наживо відразу видно, що над цими позиціями працювали справжні професіонали. Тому я ставлю боді бренд 100 з 10.